Розділ 9. Новий союз. Відкинуті розсудливими дварфами та байдужими Артеас, ельфи залишилися самотні у боротьбі проти орків. У відчаї вони оплакували свою долю, як раптом серед них з'явився незнайомець і впав перед королем ельфів ниц. Король підійшов до незнайомця ближче, щоб за мить зрозуміти, що перед ним ватажок людей. На голові людини була корона з трьох гілочок. «Хто прийшов до нас? Невже це ватажок людей, цих низьких створінь?» Король був спантеличений. «Ти прийшов посміятися з нашого лиха?» Людина схилила перед королем голову і сказала: «Ні, о мудрий король. Ми прийшли з пропозицією допомоги. Можливо, наші скромні сили зможуть стати вам корисними». Ельфи зраділи такому повороту подій, і хоча люди були дурні й слабкі, їхня величезна чисельність могла бути корисною у бою. «Що ж, ви справді можете стати нам у нагоді», – король погодився без вагань. «Ви нікчемні й слабкі створіння, проте вірні та готові віддати своє життя за нас у бою. Це похвально, і я приймаю вашу пропозицію». Король людей знову впав ниц перед своїм ельфійським колегою і потім підняв голову. Їхні погляди зустрілися. «О найблагородніший з ельфів», – сказав він, – «ми, люди, просимо виконати лише одне наше прохання, перш ніж ми почнемо боротися за перемогу ельфів. Ми занадто слабкі, ми не вистоїмо проти орків, тому просимо тебе дати нам силу витримати їх. Ми просимо тебе навчити нас ельфійської магії». Ця зухвала пропозиція збентежила ельфів. Навчити людей магії? Ніколи. Ельфи були вже готові спепелити нахабу, але тут у справу втрутилася лідер ельфів. Веора, так її звали, вирішила, що люди навіть навчені магії не становитимуть загрози ельфам. А у битві проти орків вони були занадто слабкі і не могли обійтися без допомоги. Таким чином, вона прийняла рішення, яке згодом коштувало їй життя – відкрити людям магічні таємниці свого народу. Люди вбирали знання як губка, навчаючись значно швидше, ніж очікували ельфи. Їхні фізичні параметри були не настільки видатні, як у орків, проте постійна праця та боротьба всередині раси загартувала людей. Вони стали вмілими та вправними воїнами, і найголовніше, вони були настільки чисельні, що незабаром людська армія стала великою силою.